Бар'єр. Бар'єр. Бар'єр.
Лежать. Молодець. Стай. Гай. Це службова собака Кіра. 16 року народження. Народження вже около 2 років ми вместе з нею ходимо в патруль. Патрульно ходимо злочинців, затримуємо їх. Спочатку, коли я з нею познайомився, було тяжко з нею знайти общий язик, то її хазяїн ушов на дембель, і вона за ним сумувала. Ну, тяжело було, но со временем знайшли общий язик. Один одного понимаем, слухається, любить, захищає. Кіра, Кіра, Кіра. Молодець, Кіра. Кіра хороша девочка. Недавно на блокпосту під час несення служби остановили машину. Під час пошуку знайшли в багажнику пістолет. Після того було і нагороджено за розкриття злочину службову собаку Кіру було нагороджено за відзнаку служби третього ступеня.
Мене звуть Олександр, це службова собака бельгійська, звати Майя. От, вона спеціалізується по пошуку зброї та набоїв. Інтересна, енергійна, от, відважна. Не завжди, звісно, як люба собака. От, з нею з 18-го року. От, пройшов навчання в навчальному центрі Національної гвардії України. От, знову ж по курсу зброї та набоїв. От, були ми з нею в зоні ООС, от, де робили теж показателі, от, по пошуку зброї набоїв. На даний час несемо службу на блокпості. Дуже любить ласку і ігрушки, апортувальні предмети. От, все, що пригає, бігає, скаче, це все вона любить. Вона в мене активна, навіть гіперактивна. Тобто їй охота за бабочками побігати, от, мух подоганяти. Це все дуже цікаво для неї. Тобто, де є движення, там вона. Я був нагороджений подякою за службу. От. В дальнішому, надіюсь, що буде тільки не одна, а ще більше і більше і більше. Голод. Ай, молодець. Лежать. Хорошо. Нет. Рядом. Хорошо, лежать.
Зараз будемо проводити тренування, щоб ви бачили, як собака працює по пошуку зброї та набоїв. Для початку даю їй настанову, показую, що вона получить в кінці після того, як знайде. О, да? Хочеш це? Да? Игрушку. Хочешь? Сидеть. Хорошо. Умница. Ищи. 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 Хорошо. Ищи. Ищи. Зброя тут. От ти зняв. Вона знайшла зброю, за що була нагороджена ігрушкою.